Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, бо прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Кожному з нас є за що вам подякувати.
Дякую за те, що в мене є мрія завдяки тобі.
Дякую за кожну сирену, що замовкла без жертв.
Дякую за те, що я живу завдяки тобі.
Дякую за те, що моя можливість навчатися завдяки тобі.
Дякую нашим хлопцям за мій сон, за вашу мужність, за те, що ви є.
Дякую вам за кожен прожитий день.